Вправа триста сорок шість. Обчисли значення виразу найзручнішим способом. Ну що ж, давайте так і зробимо. Дивимося в першому завданні. Можна помітити, що тут всюди є множник чотири тисячі дев'ятсот сімдесят два. Давайте ми його винесемо за дужки. Пишемо, що це дорівнює. І пишемо чотири тисячі дев'ятсот сімдесят два, що множиться. Отже, якщо ми тут заберемо чотири тисячі дев'ятсот сімдесят два, то в дужках залишиться з першого доданку сімнадцять, далі двадцять вісім з другого. Так. Далі між ними знак мінус, а з третього залишиться тридцять п'ять. Так, ну що ж, давайте дивитися. сімнадцять плюс двадцять вісім, сім плюс двадцять вісім це буде тридцять п'ять, і плюс десять це буде сорок п'ять. Отже, пишемо, що це дорівнює чотири тисячі дев'ятсот сімдесят два, що множиться, а в дужках буде тоді сорок п'ять мінус тридцять п'ять. І це дорівнює. Переносимо. Це дорівнює. Тепер сорок п'ять мінус тридцять п'ять це буде десять. Отже, пишемо, що це дорівнює чотири тисячі дев'ятсот сімдесят два, що множиться на десять. Помножити на десять це дописати один нолик, тобто це буде сорок дев'ять тисяч сімсот двадцять. Записуємо, це дорівнює сорок дев'ять тисяч сімсот двадцять. Все, перше закінчили. Другий вираз. Якщо подивитися, тут в кожному з них е, можемо записати, е, винести за дужки чотирнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто два. Тільки перший треба переписати. Пишемо тоді, що це дорівнює. Отже, чотирнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто два, що множиться на один, перший запишемо, далі плюс чотирнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто два, п'ятсот дев'яносто два, що множиться на два, далі плюс чотирнадцять тисяч п'ятсот плюс, переносимо, чотирнадцять тисяч, чотирнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто два, що множиться на три, і плюс чотирнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто два, що множиться на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, виносимо за дужки тоді чотирнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто два. Пишемо, що це дорівнює чотирнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто два помножити. В дужках залишиться. Отже, тут, якщо ми заберемо чотирнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто два, залишиться одиничка. В другому доданку е, залишиться двійка. Так, плюс два. Далі, в третьому, якщо ми заберемо чотирнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто два, залишиться трійка. Між ними знак плюс. Далі, в четвертому, якщо ми заберемо чотирнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто два, буде четвірка. Плюс чотири. Так, е, ну що ж, один плюс два плюс три плюс чотири. один плюс три це буде чотири, чотири плюс чотири це вісім і плюс два це десять. Отже, пишемо, що це дорівнює чотирнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто два, що множиться на десять. І це дорівнює. Переносимо на наступний рядочок. Ну що ж, помножити на десять це дописати один нолик, то це буде сто сорок п'ять тисяч дев'ятсот двадцять. Пишемо, що це дорівнює сто сорок п'ять тисяч дев'ятсот двадцять. Є. Переходимо до третього виразу. Тут у нас п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят три помножити на чотирнадцять плюс п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят три помножити на одинадцять мінус чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят три помножити на двадцять п'ять. І це дорівнює. Давайте ми спочатку п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят три винесемо за дужки. п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят три виносимо за дужки, тоді в дужках залишиться чотирнадцять з першого виразу. Між ними знак плюс. А з другого, якщо ми заберемо, залишиться одинадцять. То плюс одинадцять. Так, і мінус пишемо чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят три, що множиться на двадцять п'ять. І це дорівнює. Переносимо. Дивимося, чотирнадцять плюс одинадцять це двадцять п'ять. Отже, в нас буде п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят три, п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят три, що множиться на двадцять п'ять, мінус чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят три, що множиться на двадцять п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, ми тоді двадцять п'ять винесемо за дужки, а у дужках тоді залишиться, з першого виразу залишиться п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят три, п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят три мінус чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят три. І це дорівнює. Ну що ж, це буде дорівнювати двадцять п'ять, що множиться. Ну, а п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят три мінус чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят три це буде тисяча. Тобто це буде двадцять п'ять, що множиться на тисячу.
Помножити на тисячу – це дописати три нолика. І це в нас буде дорівнювати тоді двадцять п'ять тисяч. двадцять п'ять тисяч. Обчислили. Переходимо до четвертого завдання. Якщо до нього подивитися, можна помітити, що тут у нас шість тисяч сто вісімдесят два в дужках повторюється. Давайте ми його винесемо за дужки. То пишемо, що це буде такий вираз сім тисяч сто вісімдесят два, що множиться на сто шістдесят чотири, так, мінус, а тоді в дужках пишемо шість тисяч сто вісімдесят два, шість тисяч сто вісімдесят два, винесемо за дужки, і в дужках тоді залишиться сто двадцять сім. Так, з першого, якщо ми заберемо шість тисяч сто вісімдесят два, між ними знак плюс, а з другого буде тридцять сім. Плюс тридцять сім. Закриваємо дві дужки, і це дорівнює. Переносимо. Тепер початок переписуємо так само. сім тисяч сто вісімдесят два, що множиться на сто шістдесят чотири. Тепер е, дивимося, що буде в дужках. Мінус. Тоді в дужках буде шість тисяч сто вісімдесят два, що множиться сто двадцять сім плюс сто тридцять сім. сто двадцять плюс сто тридцять це буде сто п'ятдесят, а сім плюс сім це чотирнадцять. То разом буде сто шістдесят чотири. Тобто буде мінус шість тисяч, шість тисяч сто вісімдесят два, що множиться на сто шістдесят чотири. Тут я дужки забрав, їх можна не писати, тому що і так множення має більший пріоритет, тобто дужки тут сенсу не мають. Тепер дивіться, ми вже бачимо, що у нас сто шістдесят чотири повторюється. Давайте ми сто шістдесят чотири винесемо за дужки. Пишемо, що це дорівнює сто шістдесят чотири, що множиться. Е, тоді у дужках залишиться з першого виразу сім тисяч сто вісімдесят два, а з другого виразу шість тисяч сто вісімдесят два мінус шість тисяч сто вісімдесят два. І це дорівнює. Ну що ж, це буде сто шістдесят чотири, що множиться. сім тисяч сто вісімдесят два мінус шість тисяч сто вісімдесят два це буде тисяча. Отже, помножити на тисячу, і це дорівнює. Ну, якщо ми будемо множити на тисячу, це дописати три нолика, тобто це буде сто шістдесят чотири тисячі. Пишемо, що це дорівнює сто шістдесят чотири тисячі. Ну що ж, ви бачите, що метод винесення за дужки або розкриття дужок часто дозволяє спростити обчислення. На цьому вправу завершено.